Був гарний збір тижневий, плідно попрацювали в гарній атмосфері, здобули три перемоги. Особливо приємно сьогодні. Хлопці проявили характер. І на позитивній ноті закінчуємо календарний рік. Ну, ми ж заздалегідь знали, що це буде три матчі з румунами. В принципі, був, і в нас, і в них була ротація. І цікаво, всі три гри були напружені. Ну, звісно, було б набагато краще зіграти з різними суперниками. Але маємо те, що маємо. Ну, всі, всі хлопці молодці, старалися, викладалися, гарно зіграли, допомагали команді. В принципі, я так розумію, тренерський штаб максимально багато людей намагається переглянути. Ну, всі викладались, всі, всі молодці, і результат на табло, так сказати. Ну, важко сказати, румуни теж старалися в кожному періоді кожної гри. Просто так склалися обставини. Але ж, повторюсь, хлопці молодці, проявили характер, і ця перемога, перемога дуже важлива.